Розглянемо таку задачу. Дано А Б паралельна С Д. Б О дорівнює О Д. Довести, що трикутник А О Б дорівнює трикутнику С О Д. Доведення. Б О дорівнює Д О за умовою. А Б паралельна С Д означає, що внутрішні різносторонні кути, утворені цими прямими, рівні. Тобто кут А Б О дорівнює куту С Д О, оскільки вони внутрішні різносторонні при паралельних Б А С Д і січній Б Д. Кути при вершині О вертикальні, і тому вони рівні. Трикутники А О Б і С О Д рівні за другою ознакою рівності трикутників. Перед вами план доведення. Спробуйте відтворити доведення цієї задачі із е, обґрунтуваннями кожного із тверджень. Зупиняйте відео, оскільки в наступних кадрах буде вже доведення записано в повному обсязі. Отже, ви маєте можливість перевірити, чи правильно ви відтворювали доведення даної задачі. Відрізок Б О дорівнює відрізку О Д за умовою. Кут А Б О дорівнює куту С Д О, як внутрішні різносторонні кути утворені паралельними А Б С Д і січною Б Д. Кут А О Б дорівнює куту С О Д як вертикальні кути. Трикутник А О Б дорівнює трикутнику С О Д за стороною і двома прилеглими кутами, тобто за другою ознакою рівності трикутників. Для певності ви можете ще раз спробувати відтворити дане доведення, дивлячись тільки на малюнок до цієї задачі.